Добрий.
Дорожньо-патрульна служба, лейтенант міліції. Як вас величати, пане?
Віталій Володимирович.
Чому швидкість перевищуєте?
Зовсім ні.
Прошу?
Зовсім ні.
А чого?
В смислі чого? Я не перевищив швидкість?
Як ні?
Ні.
Як вас звати ще раз?
Віталій Володимирович.
Віталій Володимирович. То, що ви телефоном на мене направляєте, то не означає, що ви будете відказувати від швидкості. За 3-2 кілометри я вас попереджу на перший раз.
Ні, мене попередили.
А другий раз.
А ну покажіть. Я хочу подивитися.
Можете вийти та подивитися?
Ну підійдіть сюди, піднесіть.
Прошу.
Я вночі не виходжу з автомобіля.
Боїтеся?
Боюсь.
Дивіться сюди, я кажу, на перший раз я вас.
Ні. Мене попереджувати не потрібно, поки не доказана моя вина.
А ви їдете нормально, і ніхто вас зупиняти
Я їду нормально. Як вас звати?
не буде, розумієте?
Як вас звати?
А то ви все їдете і тоді починаєте.
Як вас звати?
А це то, а там лампочка не світила, ще щось.
Інспектор, будь ласка, посвідчення.
Зараз.
Ну а як ви без посвідчення?
Підійди, бо покажеш, що швидко.
Hostia dnešnej relácie Kapela hraj sa spevák Slemčianky, pán Jaroslav Knápek, ktorý pred pár dňami oslávil životné jubileum 65.
Йдете ознайомитися?
Narodeniny.
Ну нехай підійде, піднесе.
K dychovej hudbe už vo svojej rodine, kedy ste vyrastali?
Určite som podedil, lebo môj ocko bol hudobník a ja ako chlapec popri ňom som behal aj s bratom, vlastne vždy sa na nás nalepilo, tak keď už aj cvičil, alebo robil kapelníka vlastne dychovej hudby, tak vždy sme obiehali chlapci.